Всім привіт-привіт, мої хороші! Поки я чекаю свою клієнтку, вирішила з вами порозмовляти, тому що вже давно не заходила в YouTube і не записувала для вас відео. А все через те, що зараз новорічні праздники близяться, і маю дуже-дуже багато записів, клієнти з початку дня до кінця, і просто не вистачає часу на якісь ну, відео або якісь там обзори, де я зараз мешкаю, або там навколишню красу, яка у нас тут. Але все ж таки потрошечку я буду зараз виходити. А думаю, коли почнуться свята, то це буде набагато-набагато більше. Буду вам показувати гарні такі якісь моменти. Ще 23 числа приїде мій рідний дядя із Запоріжжя. Я дуже рада, ми дуже давно не бачилися. Маю надію, що моя сестричка теж приїде до нас в січні в гості. Вот, так що у нас будуть гості, будемо їм показувати, яка тут гарна природа, красота, якісь достопримечательности. Вот, і <clears throat> думаю, буде весело. Але все ж таки ми працюємо по графіку, тобто у мене вихідні тільки неділя і субота до 15-ї. Так що не дуже це надихає, але все ж таки щось там придумаємо. Вот, Богданчик ходить до школи, до польської школи. Це мій синочок, хто ще не знає, то я маю сина 8 років. Він ходить 7, скоро буде 8. Він ходить тут до першого класу, хоча в Україні ми закінчили перший клас. Ну, коли ми приїхали до Польщі, я розумію, що для дитини нова мова, новий колектив, нові вчителя — це буде дуже-дуже важко. І тому ми пішли в перший клас, так як він по віку якраз співпадає з віком польських дітей. Тому що вони йдуть, в них тут є, коли ми йдемо до першого класу в 6 років, вони йдуть в зеровку, тобто в нульовий клас, там, де в них підготовка до школи. А в першому класі вони якраз таки от 7 з половиною коли років, 8 років навіть, от перший клас у них. У нас їздять постійно сирени, або пожарні, або медицина, всі постійно з сиренами.
Так, значить, Богданчик ходить до школи, в нього скоро канікули, він дуже чекає Діда Мороза. Замовив собі Лего Ніндзяго, це його любімі такі конструктори. В Україні ми мали їх дуже багато, але ми їх не змогли сюди привезти, тому що їхали на машині, було, ну, досить багато речей і брали саме необхідне. Тому всі його конструктори ми віддали нашим родичам, його брату. О, тому тут він замовив такий подарунок. А на день народження, в нього 11 січня день народження, він замовив собі 3D-окуляри, віртуальну реальність. Я дуже здивувалась, тому що я не знаю, де він про них почув. Ну, розумію, що в інтернеті дуже багато всяких реклам і всього остального. Але коли я в нього запитала, де ж ти все ж таки почув про це, про такі очки, що такі є і чому тобі їх захотілося, то він сказав, що він дивився мультики, «Фіксики». Хоча я раніше, мені дуже подобався цей мультик, він дуже багато корисної інформації дає. І він сказав, що він звідти побачив, що там хтось там сконструював такі окуляри, і це дуже гарні. І взагалі-то я була так трошки здивована, але зараз ми в пошуках таких гарних окулярів, щоб це було не дуже на зір впливало, так? І щоб це все ж таки була не така забаганка на один-два дні, а, ну, щоб вона в нього залишилася. Ну, якщо вже купувати такий подарунок, то щоб він був, ну, нормального якості. Вот, що ще вам розповісти? То з 23 грудня у Богдана канікули до 2 січня, так як у нас в Україні трошки по-іншому канікули, у них це називаються різдвяні канікули. Ясно, що ще вам розповісти? Вибачайте, що так трошечки тормозю, тому що, ну, перші рази. Всі вспоминайте себе, коли ви щось починали вперше. А записувати відео так взагалі це якась така особлива праця. Так що я ще вчусь. Трошки вам вставлю, де ми ходили, що ми бачили. Там є у нас такі гарні, вже по місту розставили такі шари, які світяться вночі. Ну, тобто місто готовиться, готовиться, буде дуже великий концерт в нашому центральному парку. Зараз монтують гарну велику-велику сцену. І говорять, що, ну, мої клієнти, які місцеві, говорять, що Місто підписало такий контракт з телебаченням з якимось, і кожного року, на 5 років такий контракт, і кожного року вони проводять такий захід, новорічна ніч. Це починається з вечора і, ну, якщо я не помиляюся, до 5 ранку. Сільвестрова ніч, в них це так називається. Приїжджають різні артисти Польщі і з-за кордону навіть. Тому тут дуже гучно, дуже весело всім. Розумію, що в Україні зараз не весело і ніхто так не відзначає, не празднує, да, такі праздники, але все ж таки люди продовжують жити за кордоном, хтось приїжджає, відпочиває, тому якби місцева влада готується зустрічати туристів. Тут взагалі-то туристів і так дуже багато, тому що містечко курортне, горнолижне, тому і так зимою дуже багато туристів. А на цю сільвестрову ніч, так говорять місцеві, що прям дуже гучно і дуже багато туристів. Ну, подивимося, це для нас перший раз. Ми в Україні особливо нікуди не ходили, ні на які такі мероприятия, скажімо так. То тут подивимося. В принципі, що вам ще розповісти? Зараз чекаю свою клієнтку. Сьогодні у мене і манікюр, і педикюр. То будемо працювати. Так, ну добре, сьогодні буде трішечки коротше відео, чим попереднє, предыдуще. Але трошки з вами порозмовляли і вже якось, знаєте, краще стало мені на душі. Тому пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть, будь ласка, в коментарях, що вам буде цікаво дізнатися, про що вам показувати, про свою роботу, про салон, про те, як тут все влаштовано, або зрівнювати з Україною, порівнювати так, як це тут і як в Україні. Або просто своє життя, як ми тут мешкаємо, що ми тут робимо. Взагалі-то пишіть коментарі, мені буде дуже приємно на них відповісти. Ну і ставте лайки. То всім пока-пока!